Друзі, мої вітання. Вслід за чорною Астрою до нас на майданчик завітала Opel Vectra. Я хочу сказати, це, напевно, один і єдиний автомобіль, який мені дійсно сподобався. І навіть в кузові універсал. Чорного кольору, восьмий рік випуску, 1.8 газ, бензин, автомобіль красивий, чистий, гарно пахне в салоні. Максимальна комплектація з лінзованою оптикою, ксенон, передніми, задніми протитуманними фарами, передніми, задніми парктроніками, шикарнючі легкосплавні диски 17 розміру, гарна зимова гума встановлена, плюс є гарна літня гума йде комплектом, хоча й без дисків. Це у нас хром-пакет, подивіться, хромовані ручки, хромовані молдинги, тонована красива, газ вписаний, задні парктроніки є. Плюс до всього зараз продемонструю. В нас максимальна комплектація. Музика тут вообще бомба. Маємо електропривід кришки багажника, дивіться. Обалдеть. І це восьмий рік випуску Opel Vectra. Здоровезний багажник, шторка в багажнику на місці, докатка є, килимки текстильні також є. Там газовий балон вставлений. Тут у нас ще трос лежить. Короче, пушка, кнопочка закривається. Там щось трохи пошуміло, і все закривається. Неймовірно красиво. Місця в салоні набагато більше, ніж в Астрі. Здоровезні двері, салон шкіряний, все чисто, красиво. Я ж кажу, весь електропакет працює. Маємо такий підлокітник. Так. Дивіться, тут у нас дефектори, все на місці, підкурювач, попельничка, розетка на 12 вольт. В автомобілі, щоб ви розуміли, пробіга 273 тисячі кілометрів, але виглядає на 173, от чесно. Кермо в класному стані, просто бомба. Круїз-контроль, датчик світла, кольоровий дисплей. Середній розхід палива 10,6, ну це, напевно, бензину. Газу літрів 11 буде їсти. П'ятиступочка механіка, двозонний клімат-контроль, підігріви двох сидінь передніх, кондиціонер заправлений, холодиться як потрібно. Плюс до всього, мені дуже подобається в цьому автомобілі є така сервісна записна книжка від самого власника. Так. В 2019 році автомобіль був куплений і понеслась. Дуже гарне обслуговування. На 174 тисячах кілометрів почалося обслуговування власника. Він, я так дивлюся, проїхав чуть менше, ніж 100 тисяч кілометрів на цьому автомобілі. І дуже багато всілякої інформації. Ну, давайте із того, що останнє. Замінений ГРМ, газовий фільтр, стабілізатор, пружина і прокладка теплообмінника. Заміна четвертої форсунки і чистка перших трьох. Коротше, машина зараз повністю обслужена, сіли і поїхали. Все. Салончик просто пушка. Реально дуже красивий, дуже гарний. Максимальна комплектація, великий комфортний автомобіль. Чекає на вас на нашому майданчику. Хочете Астру, хочете Вектру. Ціна 5,5. За 8 рік випуску, 1.8 газ, бензин. Це шикарна ціна. Тож приїжджайте, забирайте.